Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Погода у нас сьогодні паршива, вже в принципі третій день. Ось таке вітер, вчора ще дощ снігом шурував, все так позамокало. Ну, та сьогодні зранку було сонечко, але був морозець. Все таке біле було, -1. Зараз наче трішечки вітер все просушив, хочу позгрібати те листя, бо газону буде капець. А так уже черешня майже без листя вся. Понадувало страшне скрізь. Це треба все вигрібти, хоч і вітер, ну, як згребу, так і буде. Бо як піде дощ, то <laughs> газон цей вигниє зовсім. Погодка. Хоча трішечки мокро. Дощ такий не дуже йшов, місцями сухо. Але снігою тут також понадувало, тут хоч міленьке листячко, таке дурне. Задуває сюди жах. Ой, трохи вигнула мій ялівець, треба піти його вирівняти. А так, міленьке листячко все поздувало ось туди. Добре, що хоч цей горіх повигрібала. А ті горіхи хай, мені завжди так добре воно здуває все листя попід сітку скрізь. Я весною собі його вигрібаю. Як буде час, буде ще тепло, то й зараз може, ну, маю на увазі, що до зими вигрібання, то тоді вже аж весною. Там воно мені не страшне. Так що зараз швиденько візьмуся, трохи повигрібаю, бо хто його знає, можливо, ще й сьогодні щось ляпає. Ще й ці тривоги. Ой, страшне, що робиться. Так що зараз швиденько трохи буду наводити порядки в подвір'ї. Так, як згребу, так згребу. Я ж кажу, мені головне вичистити той газон. Посадила живці ялівцю Blue Arrow. Я після того, як обрізала всі туї, ялівці, зібрала від нього живці, посадила. Бачимо весною, що буде, бо ставила весною на вкорінення, в мене нічого не виходить. Побачимо на зиму зараз, чи щось приживеться, чи ні. Посадила. Головне поливати, зараз закрию парничок. От. Побачимо весною вже результат. Можливо, ще поставлю на вкорінення декілька якихось туй.
Троянди ще буду підрізати, хочу спробувати на зиму поставити на вкорінення, як воно краще буде. Все, трохи повигрібала листя. Вже не таке, звичайно, вже трішечки нападало, але вже так багато не буде, бо основне вже я все повигрібала. Вон навіть видно, де лежало листя. Такі п'ятна жовті вже поробилися моментально. Випріває під листям, ще й дощ. Так що добре, що згребла. Ще треба мені оцю троянду, до речі, пересадити. Вона тут не потрібна. Вона тут толком і не росте, і не цвіте. Таке о, якась пародія. Пересорт також прийшов, ну, десь треба її пересадити, десь де рости. Затягує так, холодно стало. Так було холодно, зараз стало ще холодніше. Таке небо сіре-сіре зробилося. Ой, йти зробити якогось чайку попити, та грітися, бо вже дуже холодно стало. А на підошві, наче так не промокла земля, але чіпляється добре, поки повозила це листя. <laughs> Бозна скільки раз чистила взуття. По доріжки бігаєш там на городі, то дуже чіпляється. Алича, до речі, також вже вся облетіла, та вже майже всі дерева залишилися тільки айва з листями, вишні, ось таке. Так що йти до хати, пити чайку попити. Треба щось спекти сьогодні смачного. Вирішила сьогодні спекти таки вертуту шкварками. Вже відколи я хочу її спекти, то те, то се, повно роботи. Сьогодні дощ на вулиці, так що вирішила сьогодні її спекти. То я купувала була на базарі, смачна, ну, але ж не домашня. Приїжджала мама, то привезла мені шкварки такі ціленькі і ось такі перемелені. Дуже смачні, я їх трішечки підігріла, бо вони стоять у мене в лотку в холодильнику, тверде, не розмастиш. От, то я трішечки мікрохвильовки підігріла. Зараз ще не забути підсолити трішечки зверху. От, і зараз закрутю, і буде у мене сьогодні смачна вертута, ось така шкварочками. Я ж кажу, дуже вже давно планувала спекти, а ці дні то взагалі прям ходила, <laughs> мені дуже хотілося. От. Завжди колись пам'ятаю, як пекли хліб в печі, завжди пекли вертути шкварками, з сиром. Ой, прямо <laughs> згадую. Одна смачніша випічка в печі. От все одно, в якій духовці не печи, все одно в печі є в печі. Я ж кажу, так що колись пам'ятаю, мама спече, ще гарячим відірвеш шмат, особливо з сиром. Ой, смакота. <laughs> Так що сьогодні буде у мене вертута.
Спеклась вже моя вертута, подивіться, яка красота получилась. Я люблю так, щоб випічка була прям добре-добре припечена, щоб аж хрустіло. От. А дивіться, яка гарна вийшла. Ось так добре намастювати перемеленими шкварочками все скрізь, наче з варенячком. Можна любу так готувати, в принципі, з шкварками, з варенням, із сиром, що є. Так що сьогодні у мене ось така от смакота. Дуже люблю вертути з різними начинками. Поставила воду на макарони. Сьогодні зварю на вечерю макарони. Давно вже не готували ми макарони. То борщ був, то плов, то каша якась, то суп з галушками. От. Сьогодні будуть макарони на вечерю. Вітер жахливий на вулиці зірвався. Так цілий день гуділо. Добре, що хоч те листя позгрібала, бо на завтра знову штурмове попередження ще більше. Ну, вони писали, що з 5 годин вечора буде ще гірший вітер. Таке страшне гуде, такий гул на горищі стоїть, що жах. У нас перекриття бетонне, то дуже чути. От у батьків там глиняний потолок не так чути, як от гуде, буває вітер. А у нас бетонне, то дуже-дуже чути, коли от гуде на горищі. Криша гуде страшне, воно аж жутко. Ой, господи, так що ось таке. Цезар також не хоче на вулицю виходити. Перед цим був вибіг, побігав, водички попив, прибіг до хати. Тепер ввечері хоче на двір, виглянув, кажу, пішли на вулицю, і пішов назад. Він дуже боїться, коли отак все гуде, тарахкає, сидить в хаті. Так що зараз поставлю, відварю макарони. Та й, в принципі, все. Треба буде вже. Погода така на вулиці не дуже щось будеш робити в ці дні. То треба буде познімати скрізь тюлі, поперестірувати. Добре, що хоч ще є світло, бо зараз таке відбувається, що жах. То хоч добре, що світло є, можна зараз це все поприбирати, поперестірувати, бо хто його знає, що буде далі. Вчора в Дніпрі такий жах був, що та й скрізь таке жахіття, що вже, як то кажуть, не знаю, що й думати, що завтра начудять нам нового. Мені ще такий сон вчора якийсь дурний приснився, що наче я виглядаю з вікна і падають такі якісь, як крани строїтельні, чи то електростовби такі оці здоровенні, ну більше як крани, наче таке. І прямо скрізь вода, і вони так прям падають у воду, такі, ну, дуже великі. І вода підходить прямо до вікна.
Піднімається тако вже, де починається скло, і вивалює низ вікна, і я наче десь біжу в другу кімнату, і там сходи нагору. Я наче вспіла десь туди, і далі не пам'ятаю, що приснилося. Ну, місяць назад було схоже снилося, то таке не дуже то добре, та й так зрозуміло. Зараз чомусь всі кажуть, що дуже багато всім сниться оце, що багато води, скрізь вода, скрізь вода. То аж дурно переживаю, що щоб нічого не натворили ці нелюди, бо вже навіть не знаю, що там в тих головах, напевно, точно нічого немає. Так, щось такі от справи. Ходиш, як голова квадратна, не знаєш, за що братися. Так, підеш на вулицю, то те, то те щось зробиш, то хоч трохи відволікаєшся. Ой, ну я ж кажу, хоч добре, що є світло. От, то треба буде взятися, поперестірувати ці всі тюлі, бо Бог його зна, що буде далі. Не дай Боже, що будемо сидіти знову без світла, а генератор у нас він машинку не тягне. Ми не взяли, ну, тоді були ціни ого-го, і ми взяли такий трохи подешевше. От, звичайно, можна було потім влітку взяти ще навіть дешевший і лучший. Ну, вже хоч такий, все одно світло є, телевізор можна подивитись, холодильник працює, моторчик ганяє парове отоплення, так що і то добре, хоч таке. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, дякую, що пишете коментарі. Бажаю вам всім саме головне миру і спокою. Дай Боже, щоб скоріше був мир і спокій у всьому світі. І до зустрічі у наступному відео.